Ти робити чи ніхуя?
А, в мене все зайнято нахуй. Крутити, вертіти, блядь. Трішки хуйово.
Всі слоти зайняті, типа, під нет? Під виходи.
Угу. Ну і рухаєм же ж комп. Він просто пропадає інтернет і появляється опять, блядь.
А що, в тебе тільки три виходи?
Три, чотири, блядь. Не помню.
Ну, чотири, по ідеї, має бути.
О, вернувся. А ні, чотири, подожди. А який кабель, блядь?
Окей.
Короче, перекину на друге гніздо.
І що, будем? Скоро буду складатися вдвоє і буду курити своє. Блядь.
А ну чекай, Гол Джеймс кличе, він якогось танка хоче за золото купити, я зайду в нього цей. А, зайду йому скажу. Тільки в який він голосовий зайде, чи він набере, блядь.
А, блядь. Він у мене в голосовому є, типа, я не знаю, чи куди, що. Я просто.
А я їбу, може, лес хоче. Зайду йому скажу, бо йому десь там хтось золото десь він там взяв, блядь.
Круто.
Не, ну серіальчик мені залетів, конечно.
Так він прикольний. Бля, це не последнє якесь оновлення було, сука, блядь, їбуче нахуй, яке їбе мій інтернет, блядь.
Зайшов до тебе в голосовий. Вінди? Хз. Так, я йду до тебе в Discord зайду, якщо цей, то заходь. Або почекай, я зараз це вернусь, коротше.
Здоров, танкіст.
Да.
Є пробиття.
Розмуться тільки танкіст.
Коротше, дивись, я хочу ось цей танчик, але не знаю, чи він норму. Мені скажи. Ось цей, типу. Де він?
Такий першинг.
От ось цей от.
Залупа. Можеш навіть на нього не дивитися.
Він уже, блядь, дуже старий, нахуй.
Він не актуальний, супер.
А ось цей.
Якщо з тяжів, ну ФВшка, в принципі, більш-менш норм, но лучше, якщо то брати Цента Action X, вісьмерку, оцю ТТшку.
А мене не хватає на нього.
Хіба не хватає. А що там з німців є? З німців ніхуя нема цікавого. Я вже не пам'ятаю. Каньян хуйовий, ХВК хуйня, КПЗ хуйня. Льова, в принципі, норм, но він теж дорогий, він майже десятку вроді коштує золото.
А сімерок який?
Сімерки, блядь, навіть не думай. Сімерка це, ну, нахуй не потрібний левел для прямо. Тобто, якщо він випаде рандомно, ще окей, типа там, не знаю, з коробки якоїсь, ще з якоїсь, то хай буде. А купляти його як повноцінний прем, щоб на ньому фармити, ну, це тотальна отмена.
Так, ми заряжені йдемо чи, блядь, бомжами?
Оцей ось.
Ревік супер кривий, здоровий, не сильно подвіжний і кривий. Ну, в нього є альфа. Але танк такий.
Я понял.
Посредственний. Що?
Понятно.
Ти то точно ні, навіть не дивися, блядь, на нього.
Ось так вот.
Вже якщо, то тоді лучше ФВшку. Шкода ця теж така собі.
Яку?
Лучше вже британську ФВшку брати.
Яку іменно? Оцю?
Вона більш-менш норм.
Оця ось?
Угу.
А не почекати йому якихось там спецпропозицій і так далі, чи немає такої хуйні вже?
За золото хіба буде цей? Хіба буде трейдин? І на трейдині брати. В принципі, як варік.
І вимінять щось ліпше. Блядь, чуєш, Джеймс, може ти би, може, притримав.
Да. І доплатити золотом.
В тебе є якісь хуйові преми, блядь?
Ну, я не знаю, я от скільки не гуляв, от у мене от прям. Понял, ну, значить тоді буду держать.
Тоді лучше чекати, по факту. Ну, по факту, да, ліпше почекати.
Я понял.
Бо з актуальних вісьмерок, які продаються в магазині, їх тупо немає. Ну, типу, там нема актуальних вісьмерок, які, блядь, зараз граються в рандомі.
Угу.
По такі середнякові танки, типу, плюс-мінус.
Угу.
Плюс-мінус норм.
Понял.
Прям щоб якогось норм-норм танка, типу, немає нічого такого.
Понял. Ну, значить тоді буду просто держать. Ну, тоді дякую, вибач, що потривожив.
Та нічого страшного.
Ну, сама уйобічна карта. Перекопана, блядь.
Ти заряджаєшся, Сань, бо я заряджаюсь.
Я можу зарядитися.
Чи йдемо на фрішка?
Все, ви договорили?
Да.
Ну все, ми полетіли тоді нижче.
Все, давай. Дякую.
Сань, він тобі дякую сказав. І засосав тебе легенько.
Почув, почув. Бля, ще ж дробовика взяти.
Я видаляю нахуй старі, блядь, ті. Короче, чат, я.